Доброго здоров'я моїм підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні я знаходжуся на, так сказати, посадки ожини сорту Black Gem Star. Хочу зауважити, що вона не під сіткою, але подивіться, яка вона зелена. Да, вона поливається, але завдяки тому, що вона густо так от кущем росте, то листя перекриває кореневу систему, ну, в те місце, як під кущем, і вона не пересихає. Да, тут бур'яна, звісно, ну але ж отак от. От вона плодоносить. Ми їмо її. Такі ягідки гарненькі. Забув сказати, що сьогодні 11 серпня 2025 року. Вона недавно цвіла. Ось бачите, скільки ще листочки, квіточок позалишалися, ще не обсипались. Зав'язуються. Зав'язі доволі багато. Така вона щедрий сорт. Не скупиться. Я її прищіпував. Вона в мене, в принципі, тут метрового зросту. Ну, один кущик вискочив десь метр 50. Отак десь метр 10, отак вона. Дуже зручно. Ось руку протягнув, все як на долоні. Бери і рви. Хоча є і нижче гілочки нахиляються, то доводиться теж нахилятися. Отакі ягідки смачненькі. Прямо, як кажуть, з грядки. Крупна ягода. Крупна ягода. Що там казати? І дуже смачна. Якщо брати, це в мене два найкращих сорта. Ну, можна сказати, три. Primark Freedom іще, ремонтантна Black Gem Star, оцей сорт, і Небеса, які можуть підождати, почекати. Небеса дуже солодкі, але там якби кісточка більше відчувається. У цьому сорті кісточка якось Кісточка менша. Кісточка менша і вона менше відчувається. Тому я вважаю, це таке плюс. Отак ось. Отакі ось ягоди. Красота. Зав'язі дуже багато. Дуже щедро. Оце все буде плодоносити і серпень, і вересень. Може, ще щось зацвіте. Ось молодший кущик буде цвісти. Цей щось упав, зломився, мабуть. Наче не зломився. Але чомусь лежить. Ось цвіте. Цвіте. Може, потрібно кілочок забити та підв'язати. Значить, йдемо далі. Далі та ж сама картина. Зав'язі багато, кущі зелені, незважаючи на спеку. Все доволі гарно, гарно ростуть. От бачите, на одному кущі є і ягідка, і тільки ось відцвілось, і трошки більша зав'язь, і ще квіточки навіть і не розкрилися. Ну так от, блекджемстар. Рекомендую. Класний сорт ожини. Безшипної, ясне діло. Без цих колючок, безколючкова, так, на українській мові. Ягоди дуже багато. Щедро вона. Ось дивіться, скільки. Скільки суцвіть було. І всі вони запилилися. Ну, чудово. Квіточки є гарнюсінькі. Отак от. І вся вона нормально переносить жару. І це дуже-дуже-дуже радує, тому що таку спеку все горить. Абсолютно все. Без сітки. Навіть якщо є полив, малина вигорає. А отака ожинка, яка себе прикрила листям, дуже гарно себе почуває. Тому я не перестану її рекомендувати. Ну, такий огляд на 11 серпня ожинки блекджемстар. Бажаю вам хороших врожаїв, поскоріше вже миру, щоб та країна-агресор потерпіла поразку і більше ніколи нас не турбувала. На все добре і до нових відео.